Доброго дня! Що в вашому житті відбувається, а ви про це і не знаєте. Загальний розклад. Кардинально змінюється ситуація стосовно негативних маніпуляцій саме в ваш бік. Трансформаційна ситуація. Ви пропрацьовували страхи, ви зробили вибір, ви вибрали саме шлях трансформації. Досягнути ресурсного стану і керувати, бути магом в своєму житті, бути творцем. Ви не дозволили чоловіку в минулому керувати, ви не дозволили чоловіку в минулому вказувати, як вам жити, як вам бути. І говорять, що ви досягли ресурсного стану і ви кардинально змінили ситуацію в своєму житті. Якщо раніше ви знаходилися в страху, невпевненості і в бездіяльності, в апатії, ну тому що страх цей паралізував вас, то на даний момент говорять саме про те, що ви ресурсні самодостатні. Що в вашому житті відбувається, ви про це і не знаєте. Зміни відбудуться стосовно вашої реалізації. Ви зробили вірний вибір. Єдине, що ви повинні розуміти, що зміни відбудуться стовідсотково. На даний момент, якщо ще хтось знаходиться в сумнівах або внутрішньому роздраві, внутрішньому конфлікті, то все ж таки досягніть внутрішньої гармонії, балансу. Будьте в рівновазі, в гармонії, можливо, декому вказівка на медитування, для того, щоб саме досягнути стабільності і чути саме ті підказки, які надає вам інтуїція. сто відсотків ви досягнете результативності, тобто шанс, можливість ви отримаєте. Все залежить від вашого стану. От якщо ви на даний момент знаходитесь в невпевненості і страху і ще й не пропрацювали, тому що думаєте саме про те, що в вашому оточенні є ті люди, які не дають вам можливості, тобто маніпулюють, негативно впливають на ваше життя, не дають вам можливості отримати саме шанс, можливість змінити ситуацію, реалізувати, реалізуватись. То вам говорять, по відношенню до даної ситуації вам потрібно досягнути гармонії внутрішньої, балансу. Якщо навіть і існує дана ситуація, дана ситуація керується вищими силами. І контролювати або впливати на дану ситуацію вищі сили говорять вам саме по відношенню до даної ситуації немає потреби. Ви повинні йти в нове починання, ви повинні позбутися страхів, ви повинні діяти, ви повинні працювати. Ви повинні використовувати шанси і можливості, які вам надаються в вашому житті.
А не знаходитись в бездіяльності і в страху. І негативними думками, і саме те, що ваш контроль і увага переключена саме на думки про негативні маніпуляції в ваш бік, не дають вам можливості досягнути гармонії в своєму житті. Не дають вам можливості здійснити перехід, піти в розвиток, трансформувати ситуацію, здійснити прорив, досягнути благополуччя і достатку. Ви переможете. За допомогою вищих сил ви вийдете переможцем в боротьбі і протистоянні. Двоє чоловіків і одна жінка. Які плани вони не будували, результату вони не досягнуть. Руйнування саме того, чого вони бажають досягнути. Дуже різкий і яскравий початок був саме по відношенню до того, як вони починали. Вони по відношенню до вас не розраховували одного, що вищі сили закриють їм можливості маніпулювати, закриють доступ саме до вас, можливості маніпулювати вашим життям і ситуацією в вашому житті. І вами. Да, спочатку раділи, бачили стовідсотковий шанс для себе, діяли, активно проявлялися. Ну, а говорять, що вони знаходились в ілюзії по відношенню до ситуації. Вони не мали повної інформації, щоб вірно оцінити саму ситуацію. Вони думали, що ви стовідсоткова жертва, ви, ви будете в підвішеному стані, ви будете пасивні, і їм протистояти абсолютно ніхто не буде і не зможе. Вони творці, вони ресурсні, вони маніпулятори. Не так сталося, як гадалося. Ну, насамперед і ви боролися. Це стосується саме ресурсних людей, які боролися, протистояли і проходили трансформацію. Це саме шлях вашої трансформації, боротьба протистояння. От на даний момент говорять, що час прийшов все ж таки очистити ментал і вийти з цієї невпевненості. Ви заглибилися дуже далеко ментально саме в постійний аналіз відносно от негативного впливу на вас. А вам говорять, що очищайте ментал на даний момент. Не потрібно контролювати або вже звертати увагу саме на даних людей. Вони не зможуть досягнути результативності. Навіть якщо щось вони будуть робити, в найближчий час результату вони не досягнуть. Дякую.